За кермом машини швидкої допомоги 59-річний кропивничанин Олександр Товстопят працює півжиття. Його робоча зміна триває 12 годин.
А проїжджати буває теж, ну, в середньому десь 100-120 кілометрів. Буває більше, якщо на райони посилають. І по 300, і по 500. Помагаємо бригаді, достаємо носілки. Фізично ми носимо із етажей хворих.
За свою роботу чоловік отримує мінімальну зарплату.
Заклад маленький і в середньому виходить мінімальна зарплата 6,5.
Лікар Юрій Гайдуков вважає, водій швидкої має отримувати теж підвищену зарплату.
Чем быстрее водитель доедет, тем лучше. Чем раньше начнем оказывать помощь, тем больше шансов у человека выжить. Помогает транспортировать больных, носилки занести, вынести, там, ну. Такой. То есть, ну, активный участник бригады – это не просто водитель. Недовольный водитель, это понятно.
В обласному центрі екстреної меддопомоги працюють 3,5 сотні водіїв, розповідає його керівник Олександр Ярошенко. Зарплату працівникам виплачують з грошей, які отримують від Національної служби здоров'я.
Вартість пакету у нас дуже проста. У нас 289 гривень на одного жителя. Всієї суми, ту, що ми отримуємо від Національної служби здоров'я, заробітна плата складає 69%. Ті кошти, які Національна служба здоров'я, ми можемо використати тільки на заробітну плату і на медикаменти. От і все. Все ж остальне – паливно-мастильні матеріали, запчастини, обслуговування автомобілів. Все це потрібно, і воно входить і в пакет. Заробітна плата складала 18 мільйонів за січень місяць. Залишилося в нас всього-навсього там 4 мільйона для того, щоб повністю, щоб паливно-мастильні.
Національна служба здоров'я фінансує медичні заклади за пакетами послуг. Як саме розподіляти гроші, вирішує керівник. Заборгованості перед центром екстреної меддопомоги в Кропивницькому не мають, сказала речниця служби.
Екстреної медичної допомоги. Національна служба укладає договір з одним таким центром у кожній області. Він отримав кошти за січень і за лютий. Загалом це понад 44 мільйони.
Керівник центру пояснює, вартість пакету послуг у минулому році і цьогоріч однакова, а ціни зросли. За нинішньої вартості пакету на підвищення зарплати водіям грошей немає. До постанови Кабміну про підвищення зарплат лікарям і медсестрам мають внести водіїв швидкої меддопомоги, вважає голова профспілки центру Маргарита Сокирська.
Тому що водій екстреної медичної допомоги, він є невід'ємним учасником, членом бригади, і він безпосередньо надає допомогу, медичну допомогу пацієнту.
Каже, до кінця цього тижня передадуть звернення голові профспілки медиків України, яка передасть його в Кабмін. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.